Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого каналу. В зв'язку з тим, що дуже багато до нас приходить різних повідомлень, різних коментарів від вас, ми вирішили зробити роботу нашого каналу трохи по-іншому. Ну, по-перше, ми будемо планувати нашу роботу по окремим темам. Якщо казати про пенсії, то це буде понеділок і кінець тижня. На цих днях, умовно кажучи, понеділок, п'ятниця, ми будемо казати про питання пенсії. Висвітлювати це питання для наших глядачів. Бо інформації дуже багато, вона різна, як відбувається на сьогодні, як має бути зроблений розрахунок пенсій, загальна інформація стосовно пенсійного фонду і все те, що пов'язано з людьми пенсійного віку. І таким чином цю інформацію треба подавати, якісно подавати для того, щоб ви були проінформовані. І ось таким чином ми будемо з вами працювати для вирішення найважливішого питання – це інформування наших глядачів. І сьогодні понеділок, і ми кажемо відповідно про питання пенсії. І сьогодні буде дуже така інформативна у нас тема про те, що в Пенсійному фонді України запустили новий сервіс для пенсіонерів. І ми розберемо, що це за сервіс і навіщо його запустив Пенсійний фонд України. А мова йде про новий сервіс для перевірки пенсійних посвідчень, для того, щоб вчасно і швидко їх перепровірити. І для того, щоб підтвердити, що людина є пенсіонером, вона пред'являє в різних установах та державних органах своє пенсійне посвідчення. Однак іноді виникають різні обставини, за яких організація або відомство має перепровірити дійсність вашого пенсійного посвідчення. Ну, наприклад, під час перетину людиною кордону. Тобто людина перетинає кордон і треба дуже вчасно і дуже швидко перепровірити дійсність вашого пенсійного посвідчення. В такому випадку для перепровірки вашого документа до Пенсійного фонду України надсилався відповідний запит. І така процедура займала певний час. І ось в зв'язку з цим Пенсійний фонд вирішив запустити оцей сервіс, новий сервіс. І тепер це можна зробити в декілька кліків. Щоб перепровірити дійсність пенсійного посвідчення, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України запустили сервіс під назвою «Пошук пенсійного посвідчення». І дуже швидко можна перепровірити і з'ясувати стосовно вашого пенсійного посвідчення.
В результаті запиту посадова особа може за номером вашого пенсійного посвідчення швидко перепровірити його статус. Тобто воно діюче пенсійне посвідчення або не діюче. І відповідно дату його видачі. Ось така дуже коротенька інформація, але це каже про те, що Пенсійний фонд України вдосконалює свої послуги і таким чином робить це можливе для того, щоб сервіс був покращеним і щоб він мав змогу допомогти вирішити питання перевірки пенсійного посвідчення в дуже короткий термін часу. Це добре, але є проблема, яка, на превеликий жаль, залишається. Це розмір пенсій в Україні. І ось якщо Пенсійний фонд України ще б і вирішив це питання стосовно розрахунку пенсії, було б дуже добре. Це всі сервіси, вони в доповнення до питання пенсії. Бо у людей пенсійного віку є єдине питання і єдине бажання отримувати свою справедливу пенсію. Що людина відпрацювала, те вона має і заробити. Але зараз ви знаєте, які пенсії, які ці розміри, і відповідно питання залишається без вирішення. А для того, щоб вирішити, треба підійти по-іншому. І ми зараз не будемо казати про це. Ми сьогодні сказали про оцей новий сервіс для пенсіонерів. А питання розрахунку пенсій – це вже інша тема розмови, інша тема відео. Тому, шановні глядачі, я всім дякую вам за увагу до цього відео. Якщо у вас є по цьому відео, по цій інформації питання, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки свої, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками обов'язково, бо ми працюємо для вас, надаючи всю важливу необхідну інформацію. І вже в наступний раз, коли ми будемо казати про пенсії, ми будемо казати про також важливі питання стосовно поняття пенсії в Україні. Тому надовго з вами не прощаюсь, будемо цю тему розвивати. А сьогодні ми казали про те, що Пенсійний фонд України запускає новий сервіс. Всім дякую, шановні глядачі. Залишайтеся на нашому каналі. Буде цікаво нових моментів на нашому каналі, які ми залюбки вам будемо висвітлювати і надавати. Всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.